Партнери нашого проєкту, які працюють на передовій лінії, твердять, що збити крилату, власне, будь-яку ракету з кулемета чи іншої зброї, яка є в піхоті, майже неможливо. Але українським воїнам це вдається. Навіть встановлений світовий рекорд. 20-річний воїн Національної гвардії України Роман Гломба є автором рекорду зі збиття літаків. На його рахунку 7 знищених ворожих Су-25 і одна російська крилата ракета. Всі цілі Роман вразив за допомогою старого ПЗРК «Ігла» радянського виробництва, нагороджений орденами «Золота зірка» і «За мужність третього ступеню».
Збити літак – це реально дуже важко, насправді. Це ж одного літака збити. Для кожного ПЗРКшника це вже досягнення.
Усі ховалися по бліндажам, ще щось, але так як я розумію, що я ППОшник, ну, який смисл ховатися, якщо я ППОшник?
Як кажуть, хтось народжений для війни, да? Ну, нема таких людей. Ніхто не народжений для війни або для ПЗРК. Це якщо є мотивація, то людина навчиться і зробить. Я знаю стрілків, які в нас збивали, ну, одну-дві цілі за півроку.
Тобто збити їх 7, тобто я не певний, що в світі існує хоча б ще одна людина, яка зробила таку кількість влучних пострілів і змогла збити таку кількість повітряних цілей.
Це стрілець-зенітник Національної гвардії України Роман Гломба.
Дякую. Дякую.
Ми маємо допомогти. Депутат Європарламенту від Естонії Яак Мадісон закликав європейських партнерів повертати в Україну чоловіків, які незаконно виїхали до Європи. Зеленський заявив дуже ясно, що їм потрібні люди, бо тисячі загинули. Але в Європі є близько 800 тисяч людей, які порушили закон України і тікали з країни як боягузи. І ми маємо допомогти Україні з цими чоловіками, а також зі зброєю, щоб вони не загинули в Україні, а боролися та перемогли у цій війні, заявив Мадісон. Ці кадри бандитського нальоту московських терористів на житлові квартали Одеси, Куп'янська, Харкова навіть не потребують коментарів. Це навмисне вбивство, яке міжнародне право кваліфікує як злочин проти людяності.
Окупанти постійно кажуть, що русські своїх не бросають, хоча знову і знову доводять зворотнє. Цього разу біля Новомихайлівки на Донеччині, де вже ціле кладовище російської техніки та самих штурмовиків. Вперше наша програма показує ратну роботу українських захисників, які тримають позиції в 200 метрів від орків. Це так звана нульовка біля населеного пункту Курдюмівка поряд з Бахмутом. Звичайний день. Холодно. Як сказав один з бійців, зігрівають від холоду дві речі – автомат і лопата.
Як враження? Ха.
Нормас.
Нормально.
А в них там як враження?
У них доброе утро. Хай раскумарятся трошки. Ну, первый снаряд рядышком разбудил, а второй прям четко к ним залетел. Что.
Прямо в бліндаж?
<clears throat> В окоп, да, к ним. Так что. А тут уже я пристреленное место, как снайпер бью им, закидываю.
Тобто там зараз в них можуть бути там 300 чи навіть.
<clears throat> Нам могут легко, конечно. Уже много раз я им там трехсотил их. Наша птичка сверху летала и как бы давала подтверждение, что да, двое трехсотых там осколками задело. Мы ж работаем снарядом <coughs> этим на РПГ осколочным против живой силы, как раз против пехоты. То есть, если ты четко попадаешь, то по-любому кто-то раненый есть. У нас позиция сама по себе выгоднее, мы чуть выше стоим. Им сложно в нас попасть снизу вверх, и им надо полностью выходить, открываться, чтобы отработать.
А що ви робите після ранкової перестрілки?
Пьем ранкову каву. Пьем ранкову каву. У кого есть возможность, пишет жінки, дітям. Каже, що все добре.
А покажете нам, де ви живете?
Да, мы можем пройти, сейчас идемте за мной.
Добрий ранок.
Добрий ранок. У нас взагалі побут — це така справа напередку, розумієте, яка завжди доречна, але не завжди готова. Бо ми більше піклуємося про те, щоб в нас БК був. Були такі багато ситуацій, коли ти прийшов, там є якась там півгодини перепочити. Ти знімаєш берці, лягаєш, кутаєшся, бо вночі бувало дуже часто холодно.
Кутаєшся в спальника і просинаєшся, прокидаєшся від того, що в тебе миша гризе палець.
Плюс-плюс.
Коли поставили?
Та от коли позицію відбили, то прапори поставили, от він стоїть тут досі. Зараз покажу. Та ні, раніше, то весною десь. О. Та тут по всьому стріляють взагалі. Ну, стоїть.
А чим ви до війни займалися великої?
До вторгнення я був зам управляючого, ну, замкеруючого в сільпо.
Нічого собі.
Адміністратором працював. Так, бухгалтер ну, за освітою закінчив Мечникова. Ну, прийшла повномасштабна, то що я ж не останусь вдома сидіти.
Ви самі пішли?
Так, ще й не хотіли брати.
А чого?
А в мене немає військової освіти. Ну, строкову службу я теж не проходив. І коли я їздив до військкомата, мені казали, що ні, ти нам не потрібен. А я все одно їздив. І от після дня народження виповнилось 27, тоді вже мобілізували.
Цей бій згодом назвуть битвою за майбутнє. 1918 року Україна проголосила про незалежність. На її землях з'явилася нова демократична держава – Українська Народна Республіка. Це дуже розлючило східну сусідку Радянську Росію. Тим часом Європа прагнула миру і спокою після жорстоких років Першої світової війни. Тоді центральні держави, до яких належали Німецька імперія, Австро-Угорщина, Османська імперія, Болгарія, ініціювали мирні переговори, які відбулися у місті Бресті. До переговорів було запрошено Україну. Росія вимушена була відмовитися від всіх загарбаних територій, включаючи західні краї – Естляндію, Латвію і Україну. Погодилися на незалежність Польщі і Литви. Але насправді Росія обманула всіх. Її делегація заявила, що її політика відповідає слогану «Ні миру, ні війні». Це дозволило більшовикам почати велику воєнну кампанію проти України. Метою було зірвати підписання Києвом міжнародної мирної угоди.
Ленін посилає в Україну двомільйонне військо. Частини української армії, втомлені від боїв під час Першої світової війни і під впливом російської пропаганди, заявили про нейтралітет і відмовилися захищати столицю. Тоді на захист Києва і держави виступили молоді курсанти, студенти і гімназисти. Вони 29 січня прийняли бій біля залізничної станції Крути в 130 кілометрах від Києва. Загін з 400 молодих необучених бійців протистояв 3000 озброєним і по-звірячому налаштованим солдатам з Росії. Українці полягли в цьому бою. Але це було не поразкою, а перемогою, бо саме завдяки цій битві вдалося виграти час, потрібний для підписання міжнародного мирного договору і офіційного визнання незалежної України та її кордонів. Героїв Крут поховали на Аскольдовій могилі, меморіальному некрополі на Київських пагорбах.